Сьогодні я запрошую тебе на прогулянку. Все, що тобі потрібно, це гарний настрій, навушники, зручний одяг та взуття. Дуже важливо, щоб ця прогулянка була на самоті, без дітей, без партнера, без тварин, без їжі. Цей час тільки для тебе. Почни рухатись у своєму темпі. Твоє тіло вже знає, як це іти. Воно не потребує команди, не потребує схвалення. Воно просто веде тебе. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як ти ступаєш. Нога за ногою, рух за рухом, крок за кроком. У цій медитації ти не маєш нічого змінювати, тільки бути, бути в тілі, бути з тілом. Це не боротьба, це повернення. Тіло не ворог, воно твій дім, воно твоя пам'ять, воно твій союзник. Скажи йому лагідно: тіло моє, пробач, мені дуже шкода. Дякую тобі, я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені, мені дуже шкода. Дякую тобі, я люблю тебе. Тіло моє, пробач, мені дуже шкода. Дякую тобі, я люблю тебе. Тіло моє, пробач, мені дуже шкода. Дякую тобі, я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач, мені дуже шкода. Дякую тобі, я люблю тебе. Моє прекрасне тіло, пробач мені, мені дуже шкода. Дякую тобі, я люблю тебе. Тіло моє, пробач, мені дуже шкода. Дякую тобі, я люблю тебе. Тіло моє, пробач, Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло, пробач мене. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло дороге, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я так тебе люблю. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Пробач мені, тіло моє. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє прекрасне тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє прекрасне тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. І я люблю тебе. Дороге моє тіло, пробач.
Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я знаю, що ти зберігала біль, що ти адаптувалася, що ти було моїм щитом. Тепер я готова бути з тобою в мирі. Ти зберігала мій біль, ти захищала мене. Я бачу тебе, і я тут. Я бачу твою втомленість, твої історії, твої спроби вижити. Ти не маєш бути ідеальним. Ти живе, ніжне, мудре. І я дякую тобі. Моє тіло, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Дороге моє тіло, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі і я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі і я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло дороге, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі і я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі і я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе.
Моє прекрасне тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло, пробач мене. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло дороге, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я так тебе люблю. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. І я люблю тебе. Моє прекрасне тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я не сварю тебе за те, що ти не ідеальна, бо ти справжня. Ти відчуваєш, ти дихаєш, ти живе. І я вдячна тобі за це. Ти нічого не робила не так. Ти просто виживала. І я дуже тебе люблю.
Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло, пробач мене. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло дороге, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я так тебе люблю. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє прекрасне тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Дороге моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе.
Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє рідне тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Дороге моє тіло, я прошу, пробач мене. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Прекрасне моє тіло, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє рідне тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Дороге тіло, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє рідне тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я більше не буду тебе карати. Ні їжею, ні голодом, ні осудом. Тепер я говорю з тобою, як з другом, як і з тим, кого люблю. І кожен крок – це новий вибір. Я вибираю бути з тобою в партнерстві. Моє прекрасне тіло, пробач мені, мені дуже шкода. Дякую тобі, я люблю тебе. Тіло моє, пробач, мені дуже шкода. Дякую тобі, я люблю тебе. Тіло моє, пробач, мені дуже шкода. Дякую тобі, я люблю тебе. Моє тіло, пробач, мені дуже шкода. Дякую тобі, я люблю тебе.
Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло, пробач мене. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло дороге, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я так тебе люблю. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я дуже люблю тебе. Моє тіло, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло, пробач мене. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло дороге, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я так тебе люблю. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода.
Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло, пробач мене. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Кожен мій крок, як ніжне так моєму життю. Я іду, і я з тобою. Відчуй зараз, як дихає твоє тіло, як воно рухається. Нехай усе, що відбулося, залишиться з тобою. Нехай твоє серце збереже цю мить. Ти вже зробив чи зробила достатньо, просто йдучи, просто люблячи. Повертайся до цього стільки разів, скільки буде потрібно. Твоє тіло – твій дім. Дякую тобі.